Шановні друзі, рада всіх вітати. Ви на каналі Lana Moon. Це гра Імперія Пазлів. І в нас буде зараз війна альянсів. Ми воюємо з турками. Буду намагатися швидше відбивати, бо минулі війни хвилин по 40 були. Давайте спробуємо без довгих прелюдій перейти до відбиття етапів. І попередньо покажу 57 в них, 47 в нас, 10 різниця, але непогано, наче відбиваємося. Ну, типу, <laughs> подивимося, що буде далі. Отже, слава Україні і полетіли. Обрала такого я персонажа собі. Інформація, ось вона, підберу команду. Дивіться, вирішено взяти Лазаля, він може перебивати цих міньйонів. Давайте спробуємо. Я хочу його... Ага, вірний костюм викачаний, я перевзула його. Наче. Давайте подивимось, що буде. Угу. <laughs> Жовтого нормально так. Проблема з кольором. Звичайно, давайте пробувати прочистити це поле. А я думала, <laughs> синій може взяти. Так. Угу. Ну на. Давай червоненького. Трошки йому зарядитися один. Так. Давай, може, десь тут. О! Давайте отак от я ризикну, може, ну, думала, може знизу де фіол. О! Ай-яй-яй. А, стійте. Цікаво, чи живий в мене лікар? Уху. Ну, давайте, що робити? Скільки нам зрізало? Ні, ні скільки? Я маю на увазі ХП, в нього ж там, типу, якщо големів атакують, то, ну, там написано вольтіж, то тоді. Ага, ось воно і є, та піском шкодження.
Ех, ладно. Трохи підбила, ну взагалі не про що. Все, мінус. Ну, дивіться, яке поле. Жахливе, я б сказала. Ми навіть фіол не змогли зарядити. Один раз червоний. Просто, ну, тут камінь, ну. Давайте, думала залишити комусь, але візьму таки на себе сміливість. Дивіться, ми підемо таким шляхом. В мене є чудовий грімбл. <laughs> Правда, я його не викачала ще на розлім. Варто може, але в нього є загін, котрий його підсилить. Хоч би один розлім треба ж, мабуть, викачати. Що я ось таки міньйонів різних. О, а зараз от і фіол, і червоний є. Як чудово. Ой, не, нема фіола. <laughs> Мало. Давайте розпочнемо ось звідсіля. І знову жовтий к нам прибув. До нас, точніше. Ну, давайте так, ну все одно ну, не вистачає каменю. Боже. Я що, знову не заряджуся? Ні, друзі, ну це просто оці невеличкі камінці там десь. Їх дуже мало. О! Малий. Так. Є хто живий? Ладно, зараз подивимося. Так, ну ти повинен бути живим. А кого вбили? Ага. А ну, дозарядимося? Воу! Хе. От ти відіграв. <laughs> Красиво. А знаєте що? Я, мабуть, варто було спочатку ось по цьому вдарити, котрий синій. Дивіться, якщо є прислужники або мегаприслужники, то плюс 100 атаки в цілому. Ого, а ти що? Ну, ти не знаю, що робити. Гаразд, давайте, коротше, ось так. Обираємо ціллю тебе.
Ну, таке непогане ушкодження. Ви таке бачили? Ну, достатньо непогане, як на мій погляд. А ну-ка, отак от. Трохи знизили ману. Але не всім. Давайте, коротше, ось так от. Нехай вже б'є, та? А, мабуть, мінус. Угу. Ого! Фіга собі! Ого! Ну, дивіться, давайте я не буду поки підривати, бо в мене надія от була з синім одним камінцем хоча б добити. Майже, майже, майже. <laughs> Цікаво, чи прибереться з нею той міньйон? Угу. Окей, так, ну давайте туди, бо вона ману не скидає, та? Супротив там. От і думайте. Давайте спробуємо от трохи фіола. А, куди ти? Ні-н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 і. А ну доб'ємо <laughs> навряд чи. Оу. Все, я залишуся от з цим Фергусом. Ну давай, малий. Не підведи. Чистому поле. А, це жесть якась. Ну, давайте, що робити? Ну, бачите, які успіхи в мене з синім каменем. Ти живий? Так, трохи живий. Слухай, ти там, може, до... О, супротив, супротив. Ну, на тобі. О, нуль! Супер! Я навіть не добила того, я думала просто, щоб 4 тисячі. Ви бачили, 4 тисячі вона влупашила. А як так? Як так 4 тисячі? 535 силі.
Ну, 535 ушкодження. Ну як це? Що це означає? А, вона накопичила ефекти, котрі впливають на атаку, ну, тобто і тому такий величезний урон, ну, ушкодження. Ну, серйозно? <laughs> Ладно, давайте доб'ємо, що робити. Дивіться, взяла Рігарда тільки з тією цілею, щоб, може, нагнати трохи ХП, ось, а інші ударні. Ну, подивимось, 4-1 теж. Синій в мене, ну, такий більш-менш він ударний. О, незламно теж, всі розбиваються. Коротше, у нас що, успіх за успіхом. <laughs> Та гори воно вогнем, блін. Це якийсь капець. Ти швидкий ще. А, ти повільний там. О, пішло щось. Нарешті. Так, на тобі. На тобі і отримає отой фіол. По 800. Ну, нормально. Ультами допінать. Так. Не відродись, будь ласка. Дякую. На, на, на. Ой, піймала, це ж треба. Все, коротше, з 3 разів добили. Не пройшло і 3 років. Добре. Такі у мене поки успіхи. 3 етапи, 1 суперник. Ну все, друзі. Чекаємо далі. Я вже тут майже зібралася спати. <laughs> І ніхто не хоче бити, залишилися на полі самі монстри. І, коротше, не буду чекати, бо забуду скинути атаки. І, коротше, буде зараз смертельний номер. Мене буде страхувати гравець, котрий сильніше за мене в 1,5 <laughs> рази. Коротше, обрала. У мене є зелена команда. Полетіли.
Дивіться, така команда в мене буде. Може, він сліпоту там буде ставити. А ще, може, в мене декілька мультів, котрі, може, і зможуть відштовхнути. Давайте пробувати. Ну, в мене раз, два, три. Три герої можуть, типу, супротив мані, зрізу мани. Ну, подивимось, чи буде зелений взагалі. Ну, таке собі. А це ще й підбиток, що я зрозуміла. О. Ну, дуже жорстко. Давайте, коротше, так. Ну, мала надія, що тут зелений може знизу вилетить. Ні. Давайте отак от, типу, потрійне комбо. Раз, два. Ой, щось прилетіло зелене, але зараз от буде від нього нам атата. Чи зможемо добити? Так, він б'є незначне ушкодження ворогам. Слухайте, а він ж прикритий стоїть. От засрань така. Ну, давайте. Ух, ти що ж ти будеш робити? Невже? Вже он заряджений по центру стоїть. Так, знизу, будь ласка, без... Як він там, без комбо, будь ласка. Ох, біднесенький. Слухай, зможемо заблокувати там когось? Взагалі в цьому житті. На. Так, і давайте дивитися, хто зможе прийняти в гостях оцього зока. Я прикинула варіанти, тут всюди капець. Оця може зчистити останній недух. Тобто, якщо я зараз когось там заблокую, то вона це зчистить. Тобто їй треба чекати, поки вона це зробить. І не хочеться, щоб вона від... А якщо її блокувати, то вона може супротив по класу свій виставити. Оце відштовхне теж по класу, може, ну, як монах. Оця взагалі може зняти, ну, коротше, я не знаю. Ризикувати на неї, щоб вона скидала, дати їм відхилитися, чи що робити? Друзі, я, коротше, спробую, ось ця ж вона, а оця теж може відштовхнути. Ну, це жесть якась. Ладно, на. Боже, ох і поле. От тобі два кольори. Два кольори, два кольори. Слухайте, давайте ось цьому, коротше, відправимо, нехай. Я вже не знаю, що робити. Так, ну що, погнали. Є в мене тут одна ідея поки що. <laughs> Треба, мабуть, вийти до того, як вона там відновить. Ну, тобто відродить того, кого вона там буде відроджувати, ось цього з краєчку. Капець якийсь. <laughs> На. Сіки. Три ходи, коротше. Раз, два, три, та? Раз, два, три. Кого навіть вбити, я не знаю. О-хо-хо-хо. Так, раз. <laughs> Зараз буде. Слухай, давай щось сюди зелене. Раз. Два. Коротше, треба виходити, да? Ну, він зараз когось відродить. Ну, у нас просто тупо нема каменю. Ну, оце мені не допоможе. Коротше, все. В мене тут останній етап. Давайте будемо атакувати ось цього суперничка. Подивимось. Така історія, але мені потрібен скляний. Ні, вирішено мегавепр взяти. Все, полетіли, коротше, не знаю. Дякую, Олеже, що добив. Я розумію, що краще було б або синій, або... Ну, у мене нема вже сильних героїв. Зеленого або синього кольору. Блін, ну. О. Гумор, гумор. Сміємося. <laughs> Ну, синій або зелений норм було. <laughs> Ладно. Давайте. Бадабум. Де жовтий? О, зараз він з нас зніме все, що тільки нажите непосильною працею. <laughs> Нема в нас мани. Так. Давай. О, трошки набрали. І... Ну що, давайте тепер ще один кріс беремо. Ну.
Бо ви ж зараз зріже, гад. А! Ну, все. Нам гаплик. Що нам робити? <laughs> Окей, треба центр зносити. Ну, похер, короче, все похер, все, давай, на. Ну. Ля, і їй теж. Ну ти хоч би супротив тебе і від класу, і ти як мульт можеш ще додатковий супротив. Ні, він тобі взяв і тупо зрізав, і тобі хоч би що. На. Скільки там у вас? Що це той? Ну, я не знаю, що робити. Тепер тебе? А де ж наш жовтий? Ну, давайте жовтого щось. О, все, ля, просто зараз її з'їдять. На. Так шкода оцього, що зараз заробленого. Ну це просто капець. Ну, хер з ним, на, короче, давай. Треба бігти. Так, <laughs> стабільні 13, та до цього скільки, от теж, минулий теж 13 там був.
Ну, дивіться, коротше, що, у мене залишається червоне, якщо чесно. Подивимось. Ні, ну це капець. <laughs> Ладно, ну це єдине, що в мене залишилося. Така собі ніяка команда атаки, тим більше на синіх. <laughs> Я не знаю, я тут дещо бачу. Чи зможе провернути це? Типу кристал. Ні, ні, ні. Слухай, а ти зможеш його винести? <gasps> О, все, нам капець. Один єдиний червоний камінь. Це ж просто ж <laughs> капець. Ну ладно. Ну що, блін. Гумор, гумор. Це весело, це весела гра, це прикольно, це фантастично просто, як цікаво, весело. Мені це дуже подобається. Я навіть не можу передати емоції, як мені цікаво грати. Мені хочеться і продовжувати, і продовжувати грати в цю гру, бо вона така класна, просто суперові оборони, феєричний результат, просто хочеться з новими силами ще і ще раз кожен день просто повертатися. От, ну, і війни альянсів стали просто чим далі, тим краще. Я просто в захваті, я не можу передати, якою класною, цікавою врешті-решт стала гра. Вона ще більше так прям зацікавила, так аж хочеться продовжувати. Ну, ви зі мною згодні, я гадаю. Це офігенна, недонатна, офігенна, цікава гра. Клас. Спробувала. Окей. Все, на цьому все. Зараз буде результат нашої війни. Слава Україні! Побачимося. І вангуйте, на якому я місці може бути.